А якщо я скажу, що існує onn TV Box на amlogic s905y4 23-го року, такий собі TV Box, який не є TV Box, це TV Stick. Це повноцінний TV Stick з HDR, HDR10+, з повною сертифікацією Netflix, DRM L1, Dolby Digital, звуку і інших, скажімо так, практично усіх стрімінгових сервісів. Та ще й з класнючим пультом, з таким ONN, який має не тільки просто Bluetooth опцію і голосовий пошук, а ще й додаткову інфрачервону опцію для керування вашими додатковими пристроями, такими як телевізор, саундбар, звуковий там саунд, аудіо, відео ресивер, отак от. І це ще не все. Підтримка AV1 кодеку, Google TV і, звісно, безліч якихось плюшок у вигляді, наприклад, YouTube 4K 60 Гц у HDR без жодного дропу. Коротше кажучи, це дуже дешевий і дуже прикольний стримінговий стік. Але в мене не вийшло запустити на ньому, хоча тут і немає з чого запускати, запустити на ньому зовнішні жорсткі диски. Але що він може? Що він із себе уявляє, де його купити і скільки він коштує, ми з вами з'ясуємо у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну ось така коробочка. Хотів зробити повноцінну розпаковку, але розпаковувати тут нічого, бо на коробочці практично нічого немає, окрім мікро USB, окрім HDMI і кнопки збросу. Все, більш нічого немає. Ось такий в нас блок живлення на мікро USB. Відразу кажу, що потрібен нам перехідник для нашої розетки. І ось такий Google пульт, який марковано ONN, з кнопками бистрого доступу YouTube, Netflix, Disney, Paramount, які можна переназначити через TV Quick Action. Є в нас програмуємо, ну не програмуємо, а тут є інфрачервона опція. У самому TV-боксі виставляєш, чим ти хочеш керувати, там, наприклад, якимсь телевізором, чи аудіо-відеоресивером, чи панелью звуковою. І в нас програмується ось ця кнопочка вживлення, в нас програмується джерело сигналу і програмується гучність. Все. Більш нічого. Такий звичайний пульт, який працює від двох батарейок 3А, які є у комплекті, та ще й в нас є ось такий дріт HDMI. Звісно, є, до речі, ще ось такий 3M плівочка, яку цепляєш сюди і можна приклеїти до телевізора. Ось така штукенція. <laughs> Та ні, до стіни то вже жорстко. Коротше, переходимо і тестуємо. Що ж то за ONN такий? Де ж він взявся? Я вам поясню. Справа в тому, що ще в 2021 році цей ONN вийшов тільки на Android TV 10, який був оновлювався до Android TV 12, чи буде оновлюватись.
З сертифікацією Netflix на amlogic S905Y2. А тоді він був два ядра Cortex A35, хоча тут помилка трохи, по 1,8 ГГц на Mali G31. Але у 23-му році вийшов ось такий красень в нас 23-го року з HDR10, HDR10+, за V1, V59, 264, 265 кодек на кодекс, боже, вже заговорюсь, на Google TV. І, звісно, в нас є і Netflix, і, звісно, у нас 2 ГГц чотириядерний процесор, який потужніший за попередника. І що ми можемо сказати? Що це про виробник SDMC для ринку США. Скільки він коштує? В Україні він коштує, ну, я купував саме на Nexon UA, бо в нього є гарантія 12 місяців з гарантією 2 на 8 з Google TV 12, 1690 гривень, але ви можете ще скористуватись промокодом TECHNOZON на 5% і отримати цей onn TV Box з промокодом TECHNOZON зі знижкою 5%. До речі, я тут покажу ще у огляді сервіс Nexon TV. Будь ласка, у опису під цим відео посилання на дуже-дуже дешеві знижки, скажімо так, на дуже великі знижки, на дуже, на дуже дешевий якісний сервіс. Коротше, переходимо, дивимось, а потім робимо висновки. Слухайте, ну давайте почнемо саме з головного меню. Google TV. Так, цей ONN, він саме на Google TV, це версія на Amlogic s905Y4, і ми це розуміємо. Тому віддамо відразу у AIDA 64 і дивимося, що це ONN 4K Streaming Box на Amlogic, 2 ГБ оперативної пам'яті і 8 ГБ сховища. Відразу кажу, як я розумію, що 8, бо тут написано 4865, це базова пам'ять при 8 ГБ сховища за мінусом операційної системи. Процесор Cortex A35, 4 ядра по 2 ГГц. За відео у нас відповідає Mali G31 прискорювач, звичайний для цього типу процесорів, і 3840 на 2160 роздільна здатність це інтерфейсу. Не плутайте з роздільною здатністю екрану, і мережа в нас Connect 866 мегабіт, яку ми перевіримо фактичну швидкість. Сам він заснований на Android TV 2, на Google TV 12, і доступу до температури немає, тому ми відразу виходимо і тротлінг-тест робити тут немає сенсу. Якщо казати вже там про швидкість Wi-Fi, на який ми звернули увагу, то дивіться, у 5 ГГц варіанті в нас, а ну давайте чекаємо, давай, здивуй чи не здивуй, чи що тут у нас 260-270 мегабіт, 290, та ладно, 300.
320, 300, зупинись, 333 мегабита на секунду <laughs> на завантаження і 270 на вивантаження. Це дуже класний результат для такого типу ТВ-стіку. Бо це ТВ-стік. Давайте так, чесно, це ТВ-стік. А виходимо. Давайте увімкнемо 2,4 ГГц. Також тестуємо. А ну, чекаємо, давайте. І тут у нас дуже добрий результат. 150 мегабіт на 2,4 – це дуже прикольно. Давайте так. Справа у тому, що на даному стіку я намагався зробити USB-порт за допомогою нашого традиційного OTG дроту USB Type A на осі на micro USB для живлення і саме для передачі у сам TV-стік, але в мене не запрацював ні такий SSD-диск 2.5, ні ось такий на M2 NVMe, і цей був відформатований на NTFS файлову систему, а цей на exFAT. Ні той, ні той не запрацювали. Якщо у когось запрацювало, скажіть, будь ласка, з чим, щоб я розумів, що воно працює, напишемо у коментарях. Тому йдемо у коментарі і слідкуємо за інформацією. Ну і стосовно пульта ще хочу сказати одну річ. Справа у тому, що дистанційний пульт керування дуже крутелезний у тому, що в ньому є інфрачервона опція, де ви можете додати пристрій, наприклад, і керувати додатково телевізором, звуковою панелью чи AV-ресивером через ось ці там кнопки вмикання-вимикання, там джерела сигналу і регулювання гучності. Це дуже круто для такого малого, скажімо так, девайсу за його ціну. Ну, давайте так, це ж і не є повноцінний ТВ-бокс, це ТВ-стік сертифікований. Якщо ми підемо, наприклад, у Netflix, да, так відразу, давайте так, з таких козирів. Якщо йдемо у Netflix і спробуємо дивитись щось, то ми бачимо зараз, ви бачите вставку 4К HDR 5.1. Ну, зараз тут пише 4К просторовий звук, а на вставці 4К HDR 5.1. Так, в нього є Dolby Audio, але перевірити інші формати звуків в мене немає можливості, бо не можу під'єднати жорсткий диск. Ну, є як є. З Dolby Audio, Dolby Digital, Dolby Digital Plus тут працює. Також тут добре, дуже добре працює YouTubeчик. Якщо піти у YouTube і почати тестувати наші тестові ролики, наприклад, Дика река 4К, ви бачите, зараз воно тут стартане, і ви бачите вставочку, де воно показує 4К без жодного дропу, у HDR на AV01 кодику ідеально. А якщо піти, наприклад, у інше відео, яке працює з HLG, то теж в нас у VP9.2 працює ідеально, без жодного дропу у 4К 60 FPS. Тобто з YouTube тут просто проблем немає, як і з Netflix. Netflix теж працює практично ідеально. А тепер давайте сертифіковані плюшки подивимось. Голосовий пошук, Гра престолів. А, це Google TV. Тут ми повинні казати, давайте. Гра престолів.
О, так запрацювало. Ну, Google TV відрізняється від Android TV. Голосовий пошук працює, це добре. А тепер ми повинні з вами перевірити, як в нас працює Chromecast, бо це одна з фішок сертифікованого нашого Google TV. Йдемо на моєму Google Pixel, нажимаємо трансляція, ONN 4K Streaming Box, натискаємо. Відкрилось, YouTube відкрився. Тепер я обираю якесь своє відео, будь-яке, вмикаю. Дивіться, і в нас вмикається відео. О, добре, добре. Можу керувати як пультом телефону. А до того ж, звісно, через додаток Google TV, який я вже показував неодноразово, ви можете керувати бібліотекою і робити, знаєте що, керувати як звичайним пультом. Ну, приблизь мене, будь ласка, це до Олексія. І якщо я тут почну їм керувати, то в нас буде звичайний пульт. Ну, побачите на екрані. Саме звичайний пульт. Це теж прерогатива Android, не Android TV, а Google TV платформи. Це інтеграція з Google TV інтерфейсом у самому смартфоні. А якщо підемо у налаштування, то ми тут бачимо деякі моменти. А, слухайте, коли я отримав, відразу в мене прилетіло оновлення, номінальне оновлення, там баг-фікси та оновлення безпеки. Підемо у зображення та звук. В нас є HDMI CEC, який працює з регулюванням звуку. Є підтримка від 4К 60 Гц, ну тут 720p до 576p. Ну, якщо тут брати, то зараз в мене вимкнуна HDR, бо рекордер не HDR, але на самому HDR телевізорі також бачите вставочку, працює HDR, SDR, і ще в нас є, скажімо так, match content, це відповідність до того контенту, який в нас працює. Тобто це говорить про те, що тут адаптивний HDR. Також в нас є auto frame rate без плавного переходу, з плавним переходом. Це коли ваш телевізор підтримує, можна без вимикання у чорне увімкнути auto frame rate. І саме прикольне у цьому, що якщо піти у Vimo, то ми бачимо, що незалежно від того, які частоти дрібні чи цілі підтримує ваш TV Box, у Vimo ми бачимо усі частоти, на які він може перемикатися у процесі експлуатації. Тобто auto frame rate буде працювати у всіх частотах, теж ви бачите вставочку. Додаткове налаштування звуку. Тут ми можемо, знаєте, вибрати самі, які, ну, в нас, окрім DTS, ну, бачите, вони номінують DTS. Я не можу сказати, що його нема, бо не можу перевірити. Але те, що там є Dolby Digital, Dolby Digital Plus і Dolby Atmos з Dolby Digital Plus, це факт. Хоча Dolby Atmos чомусь не відображалась на моєму телевізору з Dolby Atmos. Це такий собі момент, ви повинні це розуміти, я повинен про це сказати.
У самій системі тут більш нічого нам дивитись немає, ну, більш нам дивитись нема чого, тому ми звідтіля виходимо. А в нас є ще IPTV, є що перевірити. Дивимось ми телебачення через Nexon TV. До речі, закину вам у опис під цим відео посилання на Nexon TV. Будь ласка, дуже-дуже нереально крута низька ціна за офіційне телебачення у високій Full HD якості. Будь ласка, все працює. Дивіться. Все практично миттєво перемикається, без лагів, без гальмів, все працює. Також працює ще й фільмова бібліотека, яка є у цьому самому ONN TV. Ой, у Nexon TV. Ну, давайте так, ми будемо з вами відверті. Це стрімінговий TV box. Нам головне, щоб підтримували стрімінги такі, як Nexon, Sweet TV, Megogo, UTV і подібні сервіси з їх OTT і з їх фільмовими бібліотеками. Звісно, Netflix повинен бути. І що? А більше нам нічого не потрібно. YouTubeчик. YouTubeчик 4К. Все працює, будь ласка, фільми. Стосовно Matrix Online, я повинен вам сказати, тягає десь приблизно 50 до 50 гігів. Ну, це я спробував. При достатній наявності роздаючих, якщо ви розумієте, про що я кажу. Про більше сказати не можу, бо YouTube, чесно кажучи, дуже шаленіє від цього. Сам по собі інтерфейс Google TV, він специфічний, ви не можете змінювати порядок ось цих, скажімо так, рекомендованих, ну, каналів рекомендацій, ви не можете їх видаляти, але можете дивитись далі, але воно показує, що може дивитись далі, якщо ви щось дивились. У вас є додатки, є бібліотека, звісно, те, що ви дивились, я купував, бачите, я купував деякі фільми, які в мене є тут, ну, я з них, скажімо так, я дивлюсь фільми на Google фільмах. Не знаю, як ви, але мені дуже-дуже подобається. Що ж, я готовий вийти і зробити висновки. До речі, тут і Apple TV підтримується. Тут підтримуються усі сертифіковані, скажімо так, сервіси OTT і якісь фільмові. Ми виходимо, робимо висновки, бо, чесно кажучи, говорити тут більш нема про що. За цю ціну дійсно прикольний TV box. Навіть те, що в ньому немає зовнішнього жорсткого диску, ви завжди можете підняти, наприклад, якесь мережеве сховище по типу Samba диску на своєму персональному комп'ютері чи роутері, якщо він підтримує, і дивитись контент саме з того мережевого диску. Він це теж підтримує. Тож ми рекомендуємо за цю ціну дуже достойний варіант сертифікованого, повноцінного, скажімо так, це <laughs> ТВ-стік, <laughs> такий, знаєте, момент, який можна приклеїти на ваш телевізор і забути про нього. Тож, ONN стрімінг 4К TV Box, рекомендації від Технозон Україна. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.